Всім доброго дня! Ще одна з моїх розробок — ролер для скручування листа іван-чая. Давненько вже займаюся листом, пробував і вручну, але то довго, неефективно. Вирішив зробити ось таку от машинерію. Ну, ця вже людям. Я свій перший зробив 3 роки тому. Відпрацював прекрасно, до сих пор працює. Але це вже більш вдосконалена модель. Ємність з харчової пластмаси. Патички просякнуті бджолиним воском та лляним маслом. Ось ці кромочки також просякнуті. Це все на такій от основі. Регулювання зазору здійснюється оцими шпильками. Стоїть серводвигун з регулюванням оборотів. Ось таким чином це все працює. Завантажуємо сюди десь приблизно від 3 до 5 кг зав'яленого листа. Крутимо, ну, від 5 до 15 хвилин, залежно від листа, старий, молодий, який. І на виході получаємо красиво скручений готовий продукт. Виготовляю їх уже третій рік. Вже мої ролери працюють по Україні, люди задоволені. Зараз почав ставити ці серводвигуни. Це промислові, вони можуть працювати безперервно. Дуже добре регулюються обороти. Тому що під різний лист потрібні різні обороти. Кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. Ну, зараз не сезон, готового листа в мене немає. Але на моєму профілі на Тіктоці є відео роботи, є відео, що виходить. Пробував я ним крутити не тільки іван-чай, і інші різні трави. Виходить добре. Якось так.